Я, Чорнобай Ірина Вадимівна, працюю викладачем спецдисциплін у Фастівському центрі професійно-технічної освіти. Темою проекту мого є електронний супровід сучасного уроку професій сфери обслуговування. Застосування інноваційних комп'ютерних технологій у сфері професійної освіти наразі одна з найбільш важливих і стійких тенденцій розвитку освітнього процесу. Вони дозволяють інтенсифікувати освітній процес, збільшити швидкість та якість прийняття, розуміння та засвоєння знань. Як результат, здобувачі освіти набагато краще засвоюють інформацію, а цифрові технології дозволяють зробити процес навчання більш мобільним та диференційованим. При цьому технології не замінюють викладача, а доповнюють його. Ми живемо в епоху швидких змін і сьогодні вдягаємо окуляри віртуальної реальності та поринаємо у вигаданий простір. Світ змінюється, тож і ми, вчителі, викладачі, повинні крокувати в ногу з часом. Сучасний кухар-кондитер – це одночасно і професіонал, і художник, і дієтолог, який володіє тонкими смаковими відчуттями. Замість звичайної дошки використовую інтерактивні. Використання комп'ютера дозволяє створити інформаційне середовище, що стимулює інтерес та допитливість у здобувачів освіти. Найбільш дієвими, простими, ефективними та безкоштовними для створення мультимедійного інтерактивного контенту, як показала практика, є такі сервіси Google Classroom тощо. Я використовую їх в своїй практиці, освітні платформи, такі як веб-квести, аудіофайли, інтерактивні карти. Подаю матеріал на платформі Google Classroom, де кожна група підключена до цієї платформи. Подаю матеріал по вивченню заданої теми, де учні виконують вправи, тестові завдання з таких предметів, як технологія приготування їжі з основами товарознавства та інші спеціальні предмети. Наш навчальний заклад працює на платформі Education, де кожен викладач, майстер виробничого навчання, створює або створив свій власний сайт. Таким чином, здобувачі можуть зайти на мій сайт, використовуючи ще й ку ар-код. Далі, для закріплення тем викладеного матеріалу використовую платформу, яка називається Learning Apps, яка призначена для створення дидактичних завдань, на якій створюю невеликі інтерактивні мультимедійні навчальні модулі. Вивчаючи тему, наприклад, кулінарна обробка овочів та плодів, здобувачі вивчають класифікацію овочів, фруктів, тропічних, субтропічних культур з допомогою цього сервісу. Уроки засвоюються з легкістю та простотою. Під час проведення уроків дистанційного навчання користуюсь програмою Zoom для організації і відеоконференцій та спілкування із здобувачами освіти. Також під час уроків дистанційного навчання працюю зі здобувачами на платформі Meet. Для спонукання та стимулювання здобувачів освіти до навчальної діяльності використовую ігрові технології, Пропоную застосовувати на уроках завдання ігри, уроки ігри, тестові завдання та інші. Наприклад, при вивченні теми приготування заправних супів пропоную здобувачам гру, яка називається «Фантазії шеф-кухаря». Ще до теми класифікація соусів пропоную ефективний метод вивчення та засвоєння, такий як сторітелінг, який є цікавою частиною будь-якого навчального заняття. Він допомагає здобувачам розвивати креативне мислення, ораторські навички та подолати страх публічних виступів. Ще для, під час уроків використовую інструмент WordWall, який пропонує багато шаблонів для створення дидактичних ігор та вправ. Створивши ігрову вправу, надсилаю посилання здобувачам і вбудовую свій сайт. Свого навчального досвіду роботи я переконала, що ефективним є той живий, швидкий урок, на якому так організована робота, що жоден здобувач освіти не залишається без роботи та уваги. Всі з задоволенням приймають активну участь на уроці, обговорюють урок, засвоюють його і отримують позитивні свої оцінки. Використовуючи ще інтернет-ресурси відомого шеф-кухаря Євгена Клопотенко, ми розробляємо калькуляційні картки, розв'язуємо задачі з предмету калькуляція та облік, знайомимося із сучасними новітніми технологіями страв, викладеними в новому збірнику рецептур. І на закінчення хочеться поділитися думкою, що інноваційні та цифрові технології – це насамперед зацікавлення здобувачів освіти, як до навчальних предметів, так і до розширення їх кругозору, підвищення мотивації їх до навчання, активізація розумової діяльності, сприйняття та узагальнення інформації, кращому засвоєння її. Дякую за увагу!